Ворог завдав близько двадцять четвертої години близько десяти ударів із застосуванням Б П Л А типу «Герань-два» по центральним районам міста Харкова. Під ударом опинились спальні райони, безпосередньо житлові будинки. Майже кожної хвилини відбувались вибухи. Одразу була масована атака із застосуванням близько десяти Б П Л А. Ще не достеменно не встановлені всі місця влучань. Відомостей про загиблих наразі немає. Кількість постраждалих зростає щохвилини.